Вітаю, ви дивитеся «Очі» і найцікавішу інформацію за двадцять восьме січня. Сьогодні ми вам пропонуємо дізнатися про таке. У Львові продовжує панувати грип. Летальних випадків побільшало.
Зареєстровано сім летальних випадків внаслідок грипу.
В Охматдиті створили європейські умови для лікування дітей.
Якість допомоги дітям, напевно, що зросте.
Львівські науковці винайшли супермагніти.
Вони повинні бути легкі, вони повинні бути екологічно чисті.
Уже семеро. Сьогодні на Львівщині зафіксована ще одна смерть від грипу, а за добу в області захворіло шість тисяч людей. Діагноз свинячий грип підтвердили уже майже у півсотні пацієнтів. Тим часом обіцяний препарат Таміфлю так і не надійшов до львівських медиків. Купити його в аптеках теж неможливо.
Алло, слухаю вас.
Аби заспокоїти паніку та відповісти на запитання стривожених містян, сьогодні у Львові запрацювала спеціальна гаряча лінія. Впродовж години медики розповідали кожному, хто до них зателефонував, про симптоми грипу та що робити, аби не потрапити на лікарняне ліжко.
Якщо хтось хоче просто, щоб ми розказали методи специфічної профілактики чи методи неспецифічної профілактики, то може звертатися сюди. Або загалом мати інформацію про грип в Львівській області.
Поки одні спеціалісти консультують, інші уже роблять висновки щодо зростання кількості хворих. Лікарі порахували, за останню добу на Львівщині захворіло майже шість тисяч людей. Одного пацієнта сьогодні медикам врятувати не вдалося.
На Львівщині зареєстровано сім летальних випадків внаслідок грипу. Це всі особи старше сорока років, четверо осіб є мешканці міста Львова. Всіх їх об'єднує те, що звернення по медичну допомогу було пізнім, починаючи від п'ятої доби і до восьмої доби.
В той час, коли у школах карантин уже декілька днів, садочки і далі працюють. Епідемпорогу тут ще не перетнули, запевняють освітяни.
Коли приходить дитина в садочок, її оглядає медичний працівник. Якщо дитина здорова, приймає її до садочку, і дитина спілкується виключно зі здоровими дітками своєї групи. Масові е, конкурси, ранки, масові заходи ми відмінили в дошкільних навчальних закладах.
В той час, коли кількість хворих зростає, довгоочікуваного препарату Таміфлю львівські медики не отримали. Досі очікують на гуманітарну допомогу із-за кордону. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
Хабар за довідку. На Львівщині правоохоронці затримали медика. На гарячому попався завідувач хірургічного відділення однієї із лікарень області. Він вимагав у пацієнта дві з половиною тисячі гривень. За це обіцяв довідку та пакет документів для оформлення групи інвалідності. Та провести операцію, щоправда, фінансово за відділу не вдалося. Сьогодні лікаря із міченими купюрами затримали у власному кабінеті. Слідчі головного управління Національної поліції у Львівській області уже відкрили кримінальне провадження. Медику загрожує від п'яти до десяти років за ґратами.
Їдуть до Києва, аби відстояти право на навчання. Викладачі та учні П Т У із Дрогобича, Самбора та Стрия зібралися до столиці. Вони впевнені, уже незабаром залишаться без стипендій та зарплат відповідно, та навіть без світла і тепла в аудиторіях. А все тому, що з дві тисячі шістнадцятого фінансуються не з державного, а з місцевих бюджетів. Втім, регіональні скарбниці не мають таких ресурсів, аби оплачувати роботу потужних навчальних закладів. Сьогодні спудеї та викладачі вийшли з мітингами на площі своїх міст, а уже завтра протестуватимуть в Києві. Оновлене реанімаційне відділення презентували у Львівській дитячій лікарні «Охматдит». Палати, де перебувають маленькі пацієнти, в критичному стані відремонтували за європейським зразком. п'ятдесят п'ять тисяч доларів на капітальний ремонт приміщення виділив датський благодійний фонд. І це вже третє відділення дитячої лікарні, відновлене за рахунок іноземних доброчинців.
Пошарпані стіни, водопостачання з перебоями та холодні палати. Відділення інтенсивної терапії дитячої лікарні «Охматдит» ще півроку тому виглядало саме так. Сьогодні ж реанімацію, де перебувають пацієнти з важкими патологіями, відремонтували. А ще встановили тут чотири ліжка-трансформери.
Однозначно стало краще, і краще навіть стало не тому, що е, стіни стали красивіші. Е, реконструйовано електрична система, киснева система, сантехніка.
Замість старих залізних ліжок – зручні трансформери. Датські доброчинці для львівських пацієнтів привезли ще й американські меблі. Лише один натиск кнопки і ліжко змінює своє положення. Вони не нові, за кордоном уже відслужили по двадцять років. Придбати нові ліжка лікарні не по кишені, тож медики радіють і таким.
Підняти голову, чи опустити, чи ноги, то надзвичайно, то не ті ліжка, вон, що не опускають, то є функціональне ліжка.
På det her for nogle minutter siden, at det er faktisk en meget høj standard.
Це дійсно той стандарт і та якість, яка може вже претендувати на європейську.
Det er lavet rigtig flot.
Це перш за все допомога дітям, для яких ми це все робили, і, звичайно, для лікарів, які будуть тут працювати, аби їм було комфортно, зручно і затишно.
Jeg tror, det kan blive til stor hjælp, både først og fremmest selvfølgelig for børnene, for det er dem, vi har gjort det for, men også at det vil blive en god arbejdsplads for lærerne, så de kan gøre endnu mere for børnene.
За рік у відділенні інтенсивної терапії лікуються понад триста пацієнтів. Оновлення дитячої реанімації розрахована на дев'ятьох хворих. Проте у разі потреби медики зможуть прийняти аж чотирнадцять. Попри сучасний ремонт, медичне обладнання у лікарні старе. Реаніматологи нарікають, їм бракує якісних апаратів для підтримання життя найменших пацієнтів.
Обладнання, яке використовується, частково застаріле. І в таких умовах, як зараз, в таких побутових умовах, скажімо, ще би хотілося, щоб і було відповідне обладнання, і тоді це відділення було би просто найкраще.
Окрім реанімації, за рахунок датських доброчинців у Охматдиті відновили ще й друге дитяче та діагностичне відділення. На цьому закордонні благодійники зупинятися не планують. Уже шукають додаткові кошти на осучаснення інших львівських лікарень. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Гаряча пора для абітурієнтів. першого лютого розпочинається реєстрація на основну сесію З Н О. Цього року освітяни незалежне тестування поєднали з випускними іспитами у навчальних закладах. Стандартним залишається лише кількість предметів. Школяр може обрати чотири дисципліни з одинадцяти запропонованих. Зареєструватися на основне тестування можна онлайн або ж у спеціальних пунктах. Їх у Львові три – в Національному університеті імені Івана Франка, Львівській політехніці та Університеті ветеринарної медицини. Випускник мусить зібрати пакет документів, необхідних для реєстрації, а уже представники школи відсилають необхідні папери у регіональний центр оцінювання якості освіти. Нагадаємо, обов'язковими залишають тести з української мови та літератури, математики або історії України. Решту випускник обирає залежно від майбутньої спеціальності. Реєстрація на З Н О триватиме до четвертого березня, а от уже саме тестування розпочнеться п'ятого травня. Попри безгрошів'я та недосконале обладнання, львівські вчені створюють винаходи, без яких не можуть обійтися найпопулярніші світові новинки – електромобілі, потяги на магнітній подушці та навіть найновіші металодетектори для аеропортів використовують у своїй конструкції супермагніти, які народилися на хімічному факультеті Франкового університету.
Неодим ферумбор – такий склад для магнітного матеріалу розробили понад двадцять років тому науковці Львівського університету. Нині цей матеріал використовують чи не в усіх гаджетах та електродвигунах. Такий магніт дешевий у виробництві та забезпечує потужну притягуючу силу при невеликому власному об'ємі.
Найцікавіші матеріали з'являються при комбінації як елементів з тріади заліза, як ми кажемо, ферум, нікель, ферум, нікель і кобальт, і рідкісноземельних елементів.
Науковці вивчають і нові матеріали, зокрема експериментують із наночастинками, аби змінити якісні показники магнітів. Виготовляють зразки для дослідів у власних плавильних печах. Деякі з них змушують метал літати, інші створюють електричну дугу у десятки тисяч вольт.
Це є пічка для електродугової плавки сплавів. То принцип її роботи такий, що в нас запалюється дуга струму, тут є приєднаний електрод всередині, він є охолоджується, подається вода, так само охолоджується піддон, на якому знаходяться метали, які ми сплавляємо. Отже, запалюється дуга, і яка генерує достатньо високу температуру для того, щоб розплавити всі метали.
В університеті не лише шукають матеріали, які б були економічно вигідними для виробництва, а й адаптовують власні зразки до європейських виробничих стандартів.
Сьогоднішній день ставить до, до матеріалів, в тому числі магнітів, зовсім інші вимоги. Магніти сучасності, вони повинні бути в першу чергу дешеві, вони повинні бути легкі, вони повинні бути екологічно чисті.
Львівські супермагніти можна використовувати у великому адронному колайдері і у транспортних засобах на магнітній подушці. Науковці запевняють, при належному держфінансуванні можуть адаптувати власні розробки до необхідних технічних вимог. Роман Микитюк, Василь Скопек, програма «Очі на Львів Т Б».
Це все на цей момент. Більше відеоматеріалів у нас на сайті Львів Т Б, а також в соціальних мережах. Приємних вам новин. На все добре!